Лачен і Стерненко ідуть в мери Києва? Що? Прям удвох разом, як брати з фільму «Няньки»? Коротше, близько тижня тому відомі українські блогери Лачен та Стерненко по ходу захотіли навести метушні, написали одне про одного компліментарні пости і пророчили собі велике політичне майбутнє. А конкретно вони назвали одне одного майбутніми мерами Києва. Стерненко у мережі X, це колись був Твіттер, а Лачен у своєму закритому телеграм-каналі. Новітні медіа одразу підхопили і почали обсмоктувати ці заяви. Але чи дійсно українські блогери раптом вирішили відкорковувати політичну арену? Давайте проаналізуємо, у чому насправді був намір Стерненка та Лачена, а також розберемось, до чого тут президентство Залужного. Бо почалось все дійсно із Залужного, посла України в Великій Британії, колишнього командувача Зе Се У. Четвер, третє жовтня, є такий генерал, а нині політичний оглядач Сергій Кривонос. Він же улюблений генерал Петра Порошенка і, вочевидь, один з його спікерів. Кривонос в етері Борислава Берези, це колишній народний депутат, а нині блогер, розповів сенсаційну
Ці, е, санкці, е, санкці,
розповів сенсаційну деталь про Валерія Залужного. Нібито Залужний, коли ще був головнокомандувачем Зе Се У, отримав поранення і ледь не помер.
Пам'ятаєте, ходили такі слухи, що е, Залужний поранений був. Пам'ятаєте, було таке? Ну, реалі ж було так, що воно так і сталося. Залужний був поранений після дзвонка з офісу президента. Залужний, взявши трубку, виявив своє, скажімо так, радіовипромінювання, потім через півтори хвилини туди прилетів керований артилерійський російський снаряд.
Для Валерія Федоровича, який не безпідставно очолює дурнуваті політичні рейтинги, така заява, вочевидь, додатковий плюс респект. І, можливо, посол дійсно б заробив ще більше політичних балів, але зробити це завадив Офіс президента, себто Банкова. А ще точніше, окремі персонажі та телеграм-канали, які афілійовані з О П. Майже одразу ОПшний телеграм-канал «Вертикаль» критикує заяву Кривоноса, нібито вона стане поживою для російської пропаганди. А слуга народу Мар'яна Безугла, яка від київської Оболоні має прізвисько «Безумна», тупо обісрала Залужного. Мовляв, він дисертацію з регіоналом Ківаловим писав, що може і правда, а зараз у Лондоні відпочиває, поки у нас війна. Ну, це улюблена тема Безуглої – поржати з Залужного, до відставки якого вона доклала сил як дурна до гівна. Але навіщо Офісу президента це робити? Якщо у вас не дуже коротка пам'ять, ви ще маєте пам'ятати сагу зі звільненням Залужного. То його звільняють, то ні. То у нього конфлікт із Зеленським, то із Єрмаком. Це керівник Офісу президента, а в довоєнному минулому командир київських кіосків і магазину «Санахант», дуже дорогого секонд-хенду.
І в підсумку його, тобто Залужного, таки звільняють. Вочевидь, відносини між Залужним та Офісом президента дуже напружені. Хоча, чи є у Залужного бажання стати нашим президентом, це питання відкрите. Вже скоро доберемось до Лачена зі Стерненком, але поки розберемось, на хіба спікерам Порошенка додавати бали Залужному. Ну, по-перше, у них спільний конкурент, себто Банкова. А по-друге, чи не думали ви, що Залужний дійсно буде балотуватися у президенти? І чому б це не зробити від партії Порошенка? Втім, гіпотезу про Порошенка та Залужного розтлумачив журналіст Юрій Ніколов. Той згадав чутки про вибори, які можуть відбутися вже навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. А якщо це правда, і Порошенко дійсно тягне Залужного на вибори замість себе для антитези Зеленському? І тоді, у випадку поразки діючого президента, Порошенка зроблять головою парламенту. Гаразд, тепер вже більш зрозуміло, чому Офіс президента на чолі з Єрмаком так терміново почав гасити пожежу із героїзацією Залужного, бо він, можливо, їхній головний опонент, буквально єдина людина в Україні, яка може позмагатися із Зеленським за політичну підтримку. Давайте припустимо, який може бути план у штабу Порошенка. Залужний продовжує набирати політичні бали, а суспільство починає серйозно розглядати його в якості президента і, можливо, навіть планувати віддати свій голос на виборах саме Залужному. Зафіксували? А тепер нарешті переходимо до Лачена і Стерненка. Давайте подумаємо, що може зробити Офіс президента на чолі із Єрмаком, аби завадити образу Залужного президента розвиватися у суспільстві. Ну, окрім того, щоб через своїх спікерів в лоб обсирати його.
Того, крім, крім саме.
Ну, звісно, запропонувати народу обговорити інших імовірних чи не дуже політичних акторів. Змістити фокус уваги на подію, яка здається абсолютно непередбаченою та сенсаційною. шосте жовтня, вечір неділі, Стерненко та Лачен пишуть на своїх каналах ті самі пости. Ким ви бачите Лачена за пару років? Пише Стерненко. Мені здається, Стерненко буде гарним міським головою якогось міста. Рівно через хвилину дописує Лачен. Інші дописи були ще більш конкретними. Лачен – наступний мер Києва, пише Стерненко у Твіттері. Я вам кажу, Стерненко буде мером Києва, це вже стовідсоткова інсайд-інфа, дописує у своєму закритому каналі Лачен. Себто два відомих українські блогери отак беруть і фіксують увагу суспільства на себе. Ці дописи летять репостами по іншим каналам. І як наслідок, уваги до кампанії «Залужний президент» загалом і не залишилось. Втім, чи була ця кампанія? Більш за те, такі вкиди, у яких Лачена та Стерненка асоціювали з майбутніми політичними перегонами, були й раніше. двадцять дев'ятого вересня вони обоє проводили стрім. Під час стріму кишеньковий телеграм-канал Єрмака «Джокер», це не точно, але це так, Пише властивою для себе кацапською говіркою. Сергей Стерненко и Игорь Лаченко намекнули о создании новой совместной политической силы. Хоча насправді тема стріму скоріше стосувалась зборів міжнародної ситуації та війни. Так, а на цьому моменті розповідь може стати схожою на теорію змови. Нащо Лачену і Стерненку допомагати Офісу президента, якщо ті регулярно критикують підлеглих Зеленського? Обсміяли байку про термінатора Татарова, постійно репостять статті New York Times, де описують надмірний контроль Єрмака. І навіть самого Зеленського Лачен постійно ловить на недотриманій обіцянці вжити заходів щодо вирішення нагальних проблем. Нагадаємо, це відбулося, коли нардеп Дмитрук без перешкод покинув Україну. Коротше, щось не сходиться схема. Та давайте таки спробуємо знайти зв'язок між О П та двома блогерами. Ну, по-перше, той самий Джокер регулярно зазначає, що Лачен співпрацює з О П. На цьому скріні Джокер реагує на відео Олексія Голобуцького, політтехнолога у лапках політичної гілки Кличко Порошенко. Це наш сучасний аналог Жабогадюкінга.
Лачен півтора мільйона. Я чудово розумію, що дев'яносто відсотків його підписників, якщо це не боти куплені, так, це люди, які от сьогодні вони дивляться йому в рота, а завтра будуть, як підписники бувші Арестовича, полювати йому в рота.
Сам Голобуцький обсмоктує тему Лачена і О П вже доволі тривалий час. Настільки, що іншим афілійованим з О П ютуберам з каналу Ісландія довелося втрутитись. На одному зі стрімів ті якраз переглядали відео Голобуцького, присвячене Лачену. Політтехнолог намагався принизити значення Лачена для суспільства, асоціював його успіх із бульбашкою, яка скоро лусне. Не без підйобів у сторону Лачена, але ісландці просадили Голобуцького. Ті сказали, що він просто старий заздрісний дід. І цим самим помножили на нуль тезу про те, що Лачен нібито пов'язаний з О П. Ну, типу.
Я у Голобуцького бачив просто людину, яка просто йому заздрить, і все.
Це старість, Сережа.
Так я ж про що кажу.
Це старість. Це от заздрість е, твого нерозуміння е, і відчуття того, що ти відстаєш від процесів.
Так.
І ти або починаєш злитися і казати: "Та Лачен нічого себе не уявляє". Ну, бляха, уявляє.
Ну якщо вже така п'янка, якось Володимир Петров з Ісландії в лоб заявив, що єдиним, у кого вистачить сил змістити Кличка на посаді мера Києва, це саме Лачен.
Я бачу одну єдину кандидатуру, яка може знести Кличка. Бачу тільки одну людину на сьогоднішній день, яка це може зробити. Це Сергій Стерненко.
Як багато персонажів та інформації. Давайте підсумуємо. Про порошенківські сили додають балів Залужному. Прям одразу після цього народжується кіпіш навколо мерів Києва, Лачена і Стерненка. Тобто блогерів, яких атакують афілійовані з Кличком Порошенком політтехнологи. А афілійовані блогери з Офісом президента навпаки захищають Стерненка та Лачена від атак, а також створюють їм образ успішних політиків у майбутньому. І все це для того, щоб цих блогерів обговорювали більше, ніж конкурента Офісу президента.
Валерія Залужного. І навіть неважливо, чи збираються насправді самі Стерненко та Лачен іти в політику. Запрошуємо всіх порохоботів і залаботів у потужну срачу битву в коментарях, а нейтральних глядачів просимо оцінити цей новий формат. Особливо пропонуємо долучатись Юлі ботам, бо про них вже всі забули. Підписуйтесь на КиївВладу та ставте лайк, в нас ще багато цікавого.